Оцінка доказів, наскільки я розумію.
Ну то відкривайте цю статтю, оцінку доказів.
Правильно?
Шановний пан поліцейський, я ще раз вам наголошую, що в мене судове засідання призначено на восьму годину. Мій клієнт зараз в тимчасовому слідчому ізоляторі Білої Церкві. Ви навмисно мене затримуєте за вказівкою прокурора або за вказівкою судді, тому що ви мене постійно переслідуєте. Я вам ще раз наголошую, я нічого не порушувала. Це по-перше. По-друге, ви навмисно мене затримуєте, щоб я не змогла попасти до свого клієнта і узгодити з ним позицію захисту.
Марія Михайлівна, ми нічого не придумали, ніхто нам вказівку,
Ви вже двадцять хвилин, як мене не, не обосновано, не обґрунтовано.
ніхто нам вказівку ніяку не давав.
Ну, то звичайно, ви ж...
Вас зупинено за порушення правил дорожнього руху.
Та, ну, звичайно, ви таке будете. Я жодного порушення не вчиняла.
Якби ви не порушували, якби ви не порушували, вас би не зупинили.
Будь ласка, надайте мені доказ. Будь ласка, надайте мені відеодоказ про моє порушення. Ви навмисно мене тримаєте.
Ми вам надамо доказ, але це не означає, що це буде відеодоказ.
А, а що, а що, а що, які, які фактичні?
Будь-які фактичні дані являються
Ваші слова?
пояснення інспектора чи поліцейського також являється доказом.
Ні, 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 це не є доказом.
Чому?
Тому що я ще раз наголошую, сьогодні ви навмисно мене затримуєте.
Є уповноважена особа, яка буде виносить постанову, і вона оцінює докази.
Я вам ще раз кажу, я вам ще раз наголошую, будь ласка, припиніть. Ви перешкоджаєте моїй адвокатській діяльності. Сьогодні я маю потрапити в суд о восьмій годині.
А ви перешкоджаєте нашій поліцейській діяльності.
Я ще раз наголошую, дайте мені відео доказ, як це передбачено чинним законодавством. Жодних питань. Але ви навмисно мене зараз затримуєте.
Ми, ми вам надамо доказ, але це не означає, що це буде відеодоказ.
Ні, дайте мені, будь ласка, зафіксований відеодоказ. Ваші слова, це не є доказом. Є відеодоказ?
Улибайся.
Є.
Давайте.
Ну, ваших номерів, ну, ваших номерів там нема, тому що ви здійснили обгін по розмітці.
Ознайомте мене. Моїх номерів немає там, тобто я нічого не порушила. Ви навмисно зараз мене тримаєте з метою перешкоджання моєї адвокатської діяльності.
Чо, а чому, чо, підождіть, чому навмисно? Автомобіль схожий.
А, автомобіль схожий на мій.
Ну так, ззаду. Ви здійснили обгін по е, суцільній лінії один один
Я нічого... Дайте, ви ж саме тільки що сказали, що у вас немає відеодоказу і мого автомобіля на відеофіксаторі немає.
з чітким, е, слухайте, з чітким розпізнаванням державного номерного знака, так як ми рухалися і доганяли вас більше кілометра.
Так. Так.
Ви рухались з перевищенням ще, я так вважаю на свою суб'єктивну думку, що ви рухалися ще з перевищенням швидкості допустимої.
Так.
Да.
Ви зафіксували цей факт?
Ми зафіксували факт того, що ми пере- з перевищенням рухалися, щоб вас наздогнати, так? На через чергову частину.
Що?
Слухайте, що, що з вами коїться?
От будемо
Скажіть мені, будь ласка, що з
Нічого.
пояснення від мене відбирати?
вами?
Можна.
Можна?
Які ваші пояснення?
Да.
Це не є доказом.
Відкри...
Ви, ви
Від...
Припиніть!
Відкривай...
оцінюєте доказ.
Відкривайте, да.
Будь ласка, я ще раз
Оцінюйте.
Оцінку доказів, відкрити статтю, оцінку доказів,
наголошую, якщо ви на місці робите розгляд
Так.
будь-які фактичні дані.
адміністративного правопорушення, будь ласка, тільки що ваш колега заявив, що немає мого автомобіля, тобто я не вчиняла будь-якого правопорушення.
Згідно, згідно статті, стійте, стійте. Згідно, згідно, с- стойте. Як до вас звертатися?
Шановні, е, шановні,
Як до вас звертатися, шановна?
Марія Михайлівна.
Населенко Марія Михайлівна, шановні, е, ви навмисно мене зараз затримуєте, щоб я не потрапила е, в суд і щоб я не потрапила до свого клієнта, який зараз перебуває в Є Т Т в Білоцерківському, і я маю зайти до нього зараз, узгодити позицію захисту.
Марія Михайлівна, док- доказами, до... ми не затримуємо вас. Стійте. Ага. Я.
Тому, будь ласка, немає у вас відеодоказу, я нічого не порушила, дозвольте мені рухатись далі.
Марія Михайлівна. Так ми вас і не затримували.
Дякую, тоді до побачення і гарного вам дня.